Освітня підтримка у кадрі. Географія, 7 клас. Материки тропічних широт, Австралія. Тектонічна будова, рельєф, корисні копалини. У геологічному минулому Австралія, як і Африка та Південна Америка, були частиною материка Гондвана, від якого вона відокремилась наприкінці мезозою. В основі Австралії, за винятком її східної частини, лежить давня австралійська платформа. На сході до давньої платформи приєдналась область Герцинської складчатості. За характером поверхні Австралія переважно рівнинна. В Австралії немає активних сейсмічних зон і діючих вулканів, у зв'язку з чим її називають найспокійнішим у тектонічному відношенні материком. Тектонічні рухи сформували три основні форми рельєфу – західноавстралійське плоскогір'я, центральну низовину і Великий вододільний хребет. Великим вододільним хребтом в Австралії називають невисокі сильно зруйновані східноавстралійські гори, що простягаються уздовж усієї східної окраїни материка на понад 2000 кілометрів. Середня висота гір 800 – 1000 метрів. На крайньому південному сході гори досягають найбільшої висоти і називаються Австралійськими Альпами. Тут розташована найвища точка Австралії – гора Костюшко. Австралія багата на різноманітні корисні копалини, особливо на руди чорних і кольорових металів. Кристалічні породи фундаменту платформи містять поклади залізних, алюмінієвих, мідних, свинцево-цинкових, уранових руд, олова, платини та золота. З осадовими породами чохла платформи пов'язані родовища фосфоритів, кухонної солі, кам'яного та бурого вугілля, нафти, природного газу. В Австралії зосереджено 85% світового видобутку опалів, напівкоштовних каменів, які використовуються для виготовлення ювелірних виробів. У 1978 році в Австралії були знайдені алмази. Нехай кожен день буде викликом для нашого розуміння.